Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Я приготувала для вас загадку. Слухайте уважно. Влітку діткам насолода, та зимова прохолода. Влітку радо ми їмо найсмачніше. Здогадались, малята, що?
Морозиво! Літо – чудова пора. Це час розваг, відпочинку на природі та на морі, час гарного настрою та поїдання смачного морозива, яке дарує таке приємне відчуття прохолоди у спекотний день. Саме ці ласощі полюбляють усі, і дорослі, і діти. Тому недарма існує свято Всесвітній день морозива. Його відзначають щороку десятого червня. Це доволі популярний десерт у всьому світі. Найперше морозиво з'явилося у Древньому Китаї. Спочатку його продавали на вагу, подавали на маленьких блюдцях, а вже потім з'явився вафельний ріжок. А зараз я та Чомуся пропонуємо вам послухати казку «Сонечко та морозиво». Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Хлопчику Сені мама купила морозиво. Велике, біле, на паличці. Смачне, мрійливо сказав Сеня, дістаючи з холодильника ласощі. Хлопчик тільки-но розгорнув обгортку, один раз лизнув солодке морозиво, як тут у двері подзвонили. Напевно, бабуся прийшла, радісно закричав Сеня. Він цілий тиждень чекав в гості улюблену бабусю. Хлопчик помчав до вхідних дверей, щоб першим зустріти бабусю. Він так зрадів, що кинув морозиво на стіл. Зараз зустріну бабусю, а потім доїм. Мама відкрила двері. Сеня не помилився. В гості дійсно прийшла його бабуся. Вона обняла і поцілувала онука. І, звичайно ж, у неї для хлопчика був маленький подарунок – заводний крокодил. Сеня побіг в кімнату розглядати подарунок і зовсім забув про морозиво на кухні.
Вдосталь награвшись з новою іграшкою, хлопчик пішов на кухню за печивом. І тут він побачив на столі білу калюжу, в якій лежала паличка від морозива. «Мамо, де моє морозиво?» – мало не плачучи, запитав Сеня. «Там, де ти його залишив», – відповіла мама, дивлячись на білу липку калюжку, що розтеклася скатертиною. «Але тут його немає, тільки молоко і паличка від морозива. Як таке могло статися?» «Твоє морозиво розтануло», – пояснила мама. «Ти забув про нього, залишив його на столі, а сонечко побачило його і вирішило скуштувати. Бачиш, все з'їло. Смачно, напевно, було». Сеня перестав плакати. Він подумав і відповів. «Тепер я зрозумів, хто вчора коштував моєю шоколадкою». Мама пояснила Сені, що не потрібно залишати їжу там, де її може скуштувати сонце. Потрібно ховати продукти в холодне місце, а краще в холодильник. Морозиво, що розтануло, це ще нічого, сказала мама. А ось якщо сонечко знайде, наприклад, котлетку і спробує її на смак, то така котлетка зіпсується. Якщо хтось її з'їсть, то, напевно, від неї захворіє. Я все зрозумів, сказав Сеня. Треба ховати їжу від сонечка. Мама, а чи немає у тебе для мене ще одного морозива? Є, тільки на цей раз не залишай його на сонечку, відповіла мама. Не буду, посміхнувся Сеня. Сонечко, вистачить з тебе морозива, а то горло заболить. Тепер я його сам з'їм. Ось така історія трапилася із хлопчиком Сенею. Малята, я думаю, що ви всі дуже любите морозиво. Морозиво виготовляють із молока, вершків, цукру, яєць та інших натуральних добавок. Тому воно не тільки смачне, а й корисне. Воно зміцнює наші кістки, зубки і дарує енергію. Яке ж воно смачнюче та різнобарвне. Воно буває полуничне, малинове, фісташкове, шоколадне, лимонне, бананове. А яке морозиво полюбляєте ви?
Морозиво смакуємо, морозиво їмо, морозиво, морозиво, пломбір і ескімо. У світі існує безліч сортів морозива. Найкраще за все воно смакує у літню спеку, але навіть влітку не варто їсти багато морозива, адже може боліти горло. Морозиво люблять всі діти, для них воно дуже смачне. Та горло треба глядіти, застуда то діло сумне. Ось і сьогодні я та Чомуся пропонуємо вам перетворитися на справжніх кулінарів та виготовити своє власне морозиво, цей смачнючий десерт літа. Але перед тим, як приступити до роботи, давайте зробимо пальчикову гімнастику літечко. Літечко іде прекрасне, в небі сонце світить ясне, розквітають гарні квіти, задоволені всі діти. Давайте повторимо ще раз. Літечко йде прекрасне, в небі сонце світить ясне, розквітають гарні квіти, задоволені всі діти. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору. Я обрала фіолетовий. Три кружечки різних кольорів за вашим бажанням. У мене жовтий, салатовий, рожевий, трикутник бежевого кольору, клей, допомога дорослих та гарний настрій. Приступаємо до роботи. Намащуємо клеєм трикутник і приклеюємо його посередині нашого аркушу. Це буде стаканчик нашого морозива, вафельний ріжок. Поверх нього наклеюємо різнокольорові кружечки. Спочатку я наклею жовтий, це у мене буде лимонне морозиво. Поруч салатовий кружечок, це фісташкове, а зверху рожевий кружечок. Це малинове морозиво. Подивіться, як смачно виглядає. У вафельну хатинку вселилась смакота, духм'яна і солодка, холодна і густа. Із маком, із горіхами, залита в шоколад, а зверху, наче квіточка, сміється мармелад.
Куснеш і губи холодом неначе обпече. Малинове, ожинове.
Морозиво смачне. Ось таке морозиво вийшло в нас. А ми з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи. До зустрічі, малята!